Привіт, друзі! Маю вам щось цікавого розказати, тому вмощуйте зручненько. ФСБшна агентура в Україні зараз почала застосовувати одну дуже цікаву тактику: а саме засипати різноманітні контролюючі та правоохоронні органи скаргами, листами, вимогами щодо проведення перевірок діяльності великих волонтерських організацій та благодійних фондів, включно з нашим, з єдиною метою заблокувати роботу цих організацій. За останні три роки ми відверто вже до всього звикли і до фейків, і до Вкидів, і до Чорного піару, і до Ботоферм. Але це щось абсолютно нове і дуже небезпечне. Тому що навіть один день простої роботи волонтерської організації, тим більше дуже великої, це сотні та тисячі українських військових, які недоутримали допомогу. А власне за це та проросійська потуроч і бореться. Я особисто завжди двома руками за підзвітність, за прозорість і власне звіти нашого фонду з 22-го року висять на сайті фонду. Ми здаємо податкову звітність і підконтрольні величезні кількості різних організацій. Тому приходьте, рахуйте, звіряйте, перевіряйте, але. Зупиняти роботу фондів категорично не можна. Це буде катастрофа. Я вважаю, що подібна ініціатива з'явилася не випадково саме в той період, коли американська допомога гальмує, а європейська не набрала обертів. Тому фрази про московські воші та українські гниди знову актуальні як ніколи. Зичу усім колегам по цеху, сил та витримки. Дякую за увагу.